Так, ще раз добрий всім ранок. Так, поділити. Так, настрій у всіх чудовий. Я дуже рада вас всіх бачити. Дуже рада всіх з посмішками, що всі щасливі, здорові. І пропоную, діти, зробити зарядку. Саша нам ще м'яч приніс. Молодець. Для нашої зарядки, дітки, я пропоную вам встати. Я з вами також її зроблю, бо сьогодні не робила. Ви уважно слухаєте і зі мною повторюєте. Так, приготувалися.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору.
Потягнули. Потягнули. От, молодці. От, точки підняти.
Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише,
Ось, бачать.
гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає.
Назад, вперед. Так. Ось, можна ще нахилитися вліво, вправо.
Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Отак, трошки поворушилися, так? Ой, настрій гарним зарядилися.
Вже настала середина весни. Сонечко стало більше пригрівати, і ми можемо побачити, як деякі дерева почали квітнути. Давайте ближче поглянемо. Ось це дерево абрикос. Цвітіння абрикоса дуже запашне. Він має крупні квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат! А ось так рясно розцвіла вишня. Дерево стало казково білим, неначе зимою. Вишні квітки дрібненькі, біленькі, але також дуже ароматні. Ось така краса у нас уже на дворі. Обов'язково спостерігайте за весняним цвітінням дерев.
Так, діти, зараз на вулиці всі дерева квітують. І вони такі ароматні, такі гарні на вигляд, такі красиві. І сьогодні я з вами хотіла поговорити про вишню та абрикос. Хоча і яблунька дуже гарна, і сливи зараз починають квітнути. Але подивіться уважно на ці дерева. Вони схожі, але чимось і відмінні. Ці дерева називаються фруктовими, так? Бо вони дарують нам фрукти. Вишенька, абрикос, яблунька – це всі дерева, які ростуть саме в саду, фруктові дерева. І вони всі мають однакову будову. Зверніть увагу, є стовбур у дерева, так, є гілочки, і догори вони тут тоненькими стають. Тримаються за ґрунт вони корінням, мають гілочки на собі листочки та квіточки. А скажіть, будь ласка, чи багато квіточок, чи мало на деревах під час цвітіння? Як ви гадаєте, що їх багато? Дуже багато, так.
Багато.
І саме з цих квітів будуть з'являтися надалі фрукти. А якого ж кольору листочки?
Зелені.
Зелені, правильно. А квіти? А квіти якого кольору ми бачимо?
На деревах, коли дерева цвітуть.
Білого. Білого.
А якщо це?
Білого. А подивіться уважно, вишня.
Розові.
Шепоче.
О, і рожеві, молодчинка.
Розові.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, чи... Ой, щось Віра Вікторовна, цей, скажіть тут... Боже, щось я, вибачте. Давайте скажемо, пограємо в таку гру, скажи лагідно. Наприклад, квітка, а лагідно скажемо віточка. Правильно? Лагідно.
Квіточка.
Квіточка. Скажемо гілка, а лагідно
Квіточка.
Бабуся.
Гілочка ні.
гілочка. Гілочка.
Лагідно показати.
Так.
Поняла?
Скажемо листок.
Лагідна. Ой.
Якщо листок, а лагідно
Точок.
Листочок. Зелений.
листочок.
Лагідненько.
Ладочка, тебе трошки вибило, да, тоді? Цим, з інтернетом. Так, а скажемо сонце, а лагідно буде
Сон. Нечко.
Сонечко.
сонечко. Сонечко, так, гарна така красива погода.
Сонячна. І від цього сонця квітують квіти, дерева наші фруктові. Зверніть увагу, саме з цих квітів на деревах незабаром у наступному місяці з'являться отакі смачні соковиті фрукти.
Да.
І ось кажуть, зараз місяць травень, а наступний буде червень. Чому червень? Бо люди побачили у природі, що перші фрукти, які з'являються після цвітіння дерев, це будуть вишні, червоні і черешні. Тому наступний місяць і перше літо називається червень. Ви це знали. Ну і дивіться, такі дерева гарні, так? То багато людей, багато письменників написало дуже багато віршів про саме такий гарний період цвітіння дерев. Вони зараз такі ароматні, запашні, навколо них зараз багато бджіл. І один із таких письменників, він коли був маленьким, ще хлопчинкою, його тато взяв колись з собою у поле, і він побачив дуже гарну, красиву вишню. І так вона йому сподобалась, що він створив і написав віршик тоді, коли вже був дорослий. І я його сьогодні вам прочитаю. Край городу вишні білі, наробили заметілі, розметали пелюстки, понад луки, понад поле поспішають бистрі бджоли мед збирати залюбки. Я беру тоненьку гілку, а вона: пусти, Василько, так почулося мені. Не ламай мого цвіту, скоро, скоро бути літу, бродять вишеньки смачні. Діти, а як же вишня може наробити заметіль? Не підкажете? Каже, що вишня оце цвіте і наробила такого, снігу понакидала, заметіль іде від вишні. Як це так може бути? Не підкажете?
Чого заметіль?
Знаєте, то я вам підкажу. Оті гарні пелюсточки, які летять з дерева, оці біленькі.
Листочки, цветочки отпадают.
Так, правильно. Оці листочки, вони, цвітіння їх проходить, вони оці пелюсточки осипаються, і здається, що йде сніг. І малечі дітки дуже полюбляють дивитися на це явище. Воно дуже таке гарне та цікаве. Я з вами сьогодні хотіла ж і зробити ось таке гарне дерево весняне. Для цього ми з вами приготували, я просила ваших батьків Зараз, одну хвилиночку.
Дерево робити.
Приготувати гілочки, у кого був коричневий колір, у кого можна зробити просто з білого, ну, хто які має матеріали. Я також приготувала ось один такий товстенький стовбур буде в мене, і ось такі гілочки. Пропоную вам почати наклеювати на гілочки із середини вашого аркушу, серединки. А потім ми закриємо це все ось так стовбуром. Тобто, зрозуміло, да, дівчата? Клеїмо ось так з серединки в різні боки. І перед вами є приклад. Приклеїмо тільки один кінець, а ті інші виходять за межі. Не знаю, багато не треба, там дуже у нас багато за цим. А так гілочки, які там 5 можна зробити, як 5 пальчиків, правильно? Можна зробити. Так, щоб вони сходилися всі. Ну, в мене ось так. Не знаю, як у вас вийшло. Тепер зверху закриваємо, приклеїмо ось так зверху наш стовбур. А тепер буде найцікавіше. Ми тепер будемо брати оці гілочки і їх ось так обертаємо навколо себе. Так, Дашенька, молодець. І приклеїмо інший кінець до краю нашого аркушу. І у нас буде виходити так, що наші гілочки крутяться так, як спіралька. Так. Там можна посередині, якщо воно сильно закручується, можна посередині приклеїти цю гілочку. Вони так барашки оці закручуються такі.
Так, і потрібно було ще принести на заняття ось таку серветочку. З цих серветочок, я не знаю, який ви приготували колір, я просила або рожеве, це буде дерево, абрикос. Так, Влада, в тебе рожеве, да? В тебе буде абрикос. Ось, чи так мені здається. А я біленьку приготувала. І зверху відриваємо так шматочок, скільки вам потрібно. І зробити кульку. І цю кульку також приклеїти на наші гілочки. Перші квіти, запашні, ароматні. Я от ходжу на вулицю і підходжу до дерев і насолоджуюсь цим приємним запахом. Так, я майже впоралася, ви. Ще можна потім зробити, якщо за бажанням. Вчора я робила із своєю донечкою, якщо вам видно чи ні, то вона взяла і каже: мама, треба зробити справжній стовбур. Вона взяла олівець чи фломастер, що в неї було, і просто домалювала, зробила ось такі там рисочки, якісь там хвилясті лінії, бо, каже, стовбур у дерева не гладенький, а такий трошки шершавий, то вона ось так домалювала. Якщо вам буде у вас час, там потім бажання, ви зробите, можете сфотографувати і нам надіслати.
А можете повторити, що серветкою робити? Бо ми не зрозуміли.
Серветочку, дивіться, відриваєте шматочок, як вам зручно, будь-який клаптик, величкий, маленький, як дитинка. Зробимо кульку,
Мгм.
кульку і приклеїмо на гілочки.
Дякую.
А там ще донизу можна буде і травичку доробити, і квіточку домалювати. Подивися. Та ще й бджілку можна зробити. <coughs> Да, тепер можна фантазувати.
Анічка зробила? Вийшло в тебе? Так. Ух ти, боже, які гарні аплікації вийшли. Ми зараз зробимо фото. Зараз Дашеньку почекаємо. А ви мені потім, батьки, так ще окремо сфотографуєте, добре? Я тоді в коментарях викладаю на Фейсбук, щоб всі побачили. А там ще донизу можна буде і травичку доробити, і квіточку домалювати. Подивися. Та ще й бджілку можна зробити. <coughs> Да, тепер можна фантазувати. Анічка зробила? Вийшло в тебе? Так. Ух ти, боже, які гарні аплікації вийшли. Ми зараз зробимо фото. Зараз Дашеньку почекаємо. А ви мені потім, батьки, так ще окремо сфотографуєте, добре? Я тоді в коментарях викладаю на Фейсбук, щоб всі побачили. Угу. Так, добре. Зараз я, дівчата, почекайте, приближу трошки, закінчу.
Мама.
Ух ти! Так, ану показуйте ближче до камери і зробимо фото. Дивіться, я таке красиве, і ви класно. Слухайте, у нас справжній фруктовий сад. Так, чекайте. Справжній фруктовий сад виходить. Зараз.
Со мной. Один.
Дуже красиві. Дівчата, я вам так вдячна. І такі посмішки у вас приємні. Батькам дуже вдячна, що знаходите час, доєднуєтесь до нас. Даша, дуже красиве. Анічка, в тебе там взагалі така гілочка, Аня побачила, в тебе така красива гілочка, як серденько є. Ану, подивись на своє дерево. У Ані там я так якось так повернула, там така гілочка, як серденько вийшло. Оці такі завитушки, можна ще й щось там цікаве побачити. А у Даші, дивіться, сонячний настрій, дерево сонячне, жовтого кольору. Та ще й на блакитному фоні, тож також дуже красиво. Так, я вам бажаю чудового дня, сонячного. Я вам бажаю спостерігати за природою, звертати увагу ваших дітей. Я бажаю батькам гарної, смачної кави, вихідних класних, відпочити, бо це вихідні. Ну і тоді до зустрічі.